Привіт, дітки! Пропоную вам сьогодні пограти в гру, яка має назву «Яка це гра?». Вам потрібно уважно розглянути малюнок і назвати, в яку гру грають дітки. Поглянь, це гра, де потрібно бігати і намагатися попасти м'ячем у ворота. Як називається ця гра? Молодець, футбол. Це гра, в якій потрібно попасти м'ячем у кошик. Як називається ця гра? Молодець, це баскетбол. В цій грі діткам приходиться швидко рухати ніжками. Це біг, ти розумничок, все вірно. Це гра, в якій потрібно відбивати м'ячик через сітку ракеткою. Поглянь, як у дівчаток вправно виходить. Ця гра називається теніс. Поглянь, а в цій грі потрібно перекидати руками м'ячика через сітку. І ця гра має назву волейбол. Молодець.